От уголовной ответственности не уйти. Ну, или типу таке щось. В значит победа, З значит за нами. Ваша песенка спета пропагандистскими лживыми ртами.
Ці повідомлення отримував шеф-редактор запорізького сайту InformZP.UA Ерік Бринза. Каже, писали з російських доменів та номерів.
InformZPA виготовляв багато інформаційного продукту, і я думаю, що десь пройшла неділя, дві війни, і нас помітили російські спецслужби. То перший лист з погрозами ми отримали в середині березня минулого року. Це був лист на нашу електронну пошту, типу від Федеральної служби безпеки Російської Федерації про те, що ми розповсюджуємо фейки в Запорізькій області.
Погрожували кримінальною відповідальністю, пропонували співпрацю, згадує журналіст. 67 випадків, саме стільки фактів залякувань та переслідувань журналістів відомо Інституту масової інформації, і це тільки від початку повномасштабного вторгнення. Інколи справа доходить до фізичної розправи.
Героям слава! Слава нації!
Цю акцію в березні минулого року в Токмаку організував редактор газети «Наше місто Токмак» Віталій Голод.
Можливо, там десь на мене пальцем хтось вказав. Був такий епізод, коли один офіцер до мене підходив і пропонував піти поговорити з комендантом.
21 березня до Віталія додому прийшли російські військові, виламали двері, провели обшук, забрали документи та комп'ютер.
Шукали таке, щоб, можливо, в чомусь звинуватити або показати щось. Бачите, які бандеровці і укронацисти тут проживають.
Про це чоловік дізнався від сусідів. За 3 дні до цього він виїхав з окупації, на відміну від редактора інтернет-видання «Нова Каховка Сіті» Олександра Гунька. Його росіяни кілька разів затримували, вперше у квітні. Тоді чоловік просидів у кайданках 3 дні.
Коли я пересидів ніч, зразу зайшло троє офіцерів з автоматами у повній формі, з балаклавами. Один зразу підскочив до мене і почав бити. Закричав: «Ты американская подстилка, рассказывай, где тебя обучали, в Балтиморе?»
Коли бити перестали, почали схиляти до співпраці, згадує журналіст. Після відмов відпустили і заборонили займатися журналістською діяльністю. Інститут масової інформації зафіксував щонайменше 21 випадок викрадення, а журналіст агенції «Уніан» Дмитро Хилюк і досі в полоні. Він перестав виходити на зв'язок 28 березня. За інформацією, яку редакція розмістила на своєму сайті, Дмитро, ймовірно, перебуває в СІЗО у Брянську в Росії. Про це розповіли полонені, яких Україна повернула додому. Крім того, за даними Інституту масової інформації, росіяни вбили 10 журналістів, зокрема і фотографа Макса Левіна.
Провели розслідування, приїжджали ми тут з ними, репортери без кордонів, ми тут з ними до правоохоронців їздили. Сказали вийти з машини, він був у броніку, тобто вони бачили, що у нього була камера, прес, тобто вони бачили, кого вони страчують. Ну, це є воєнним злочином, бо це журналіст, це цивільна особа, він не є комбатантом, так?
Загалом від початку повномасштабного вторгнення Росія скоїла 514 злочинів проти медійників, порахували в Інституті масової інформації. Загинули 60 працівників ЗМІ. Дарина Коломієць, Дар'я Пасічник, Олександр Тимінський та Віктор Сніжко. Суспільне новини.